Ну, добрий день. Отак мені випала сьогодні честь завести трактора другого Оріона 404. Там стоїть позаду мене. Веземо його в село Бобовище. Люди теж давно чекали. По списку другі у нас. Уже по шостій. Ні, ще нема шостої. Але деколи буває, що люди просять після 6, тому що робота, ми все прекрасно розуміємо і без проблем доставляємо. Тим більше зараз сонячний день ще довгий. Це зимою тяжковато, хоча ми і зимою могли і після 9 вечора почати робити доставку і в досить далекі края. Тобто для нас це не проблема. Зараз для нас це максимально визбирати техніку, Оріони 40 24, ті, які в нас вже замовлені. Зараз став на зборку 24-й Оріон РФ, він на завтра має поїхати. Я думаю, далі у нас Хуст, Тячево, Міжгір'я. Там вже далі одні сороковки РФ будуть. Будемо збирати, будемо відгружати, все ми вам покажемо. Дуже хороша модель, дуже класна модель. Нарешті прийшла в хорошій упаковці, тому що попередні дуже багато було дряпин, вмятин. Зараз просто ідеальні приходять. І приходять вони зараз із антифризом. Це дуже радує, що завод звертає на наші зауваження, щоб ми зараз не думали, як це там підмальовувати, перекрашувати або там підкрашувати пензликом. Зараз приходять ідеальні. І це дуже радує. Тому дивіться наш YouTube канал, Facebook канал, ми так само є в Інстаграмі. Ми буквально недавно зареєструвалися. Зареєструвалися тільки тому, що швидше всього може бути таке, що TikTok ляже. А саме найближче до TikTok це, в принципі, я думаю, що Instagram. Тому ми дякуємо всім нашим клієнтам, які дивляться нас, які пишуть коментарі. Ми реагуємо нормально і на критику, і на негативні коментарі. Є різні погляди. Одне, що ми видаляємо коментарі там, де є слова мати. Чому? Тому що особливо TikTok дивляться діти. І от у мене сьогодні був підписник, він там зареєстрований, батько зареєстрував, і там, ну, йому реально, ну, 8 років. А люди деколи пишуть таке, що, ну, на голову не налазить. Тому давайте без там грубих якихось слів, щось не подобається, це все можна сказати по-іншому. Напишіть. Ми нормально сприймаємо критику, ми розуміємо, що ми не продаємо там джондіри по 200 тисяч доларів, але ми продаємо хороший, класний, якісний товар, який відповідає своїй ціні якості. Тому всім дякуємо ще раз за увагу, дякую, що ви нас дивитеся, дякуємо, що підписуєтеся, і до зустрічі, до нових відгрузок і оглядів.